Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні зібралася на море рано-рано вранці, прокинулась, Господь дав таке натхнення їхати, вийшла, а там розпочався дощик, прямо перед моїм носом. І думаю, ну трішки зачекаю. І чекала рівно годину. Чекала, потім думаю, так, і що ж цей дощик? Може припиниться, пішла вже, піднялася наверх, думаю, пізніше трішечки поїду. Знову зібралася, бачу, бракує час. Вранці є час, знаєте, а потім потрібно займатися іншими справами. І е, дощик знову не припинився. Ніби припинився, але знову припустився. Думаю, так, сьогодні їду в парк. Хочу вам показати, у нас все стрімко, стрімко, знаєте, все швидше відбувається, чим раніше. От липа вже ось-ось вся зацвіте, але вже є квіточки, які розцвіли. І запах такий липовий, а тут стільки красивих троянд, і кожний кущик по-особливому гарний. І такий кущик, і такий, і навіть оці посип, з посипані пелюстки троянди теж якась, теж в цьому є якась краса. Алілуя, слава Богу! Тому сьогодні моря не буде, буде море квітів, слава Богу, море зелені, така чудова літня пора, коли ще немає отих спекотних днів, коли ще все отут покрито зеленню і благоуханням приємним. Алілуя, слава Богу! Так добре, як і на тій вишні, на кущику троянди є такі, які швидко розцвітають, а є такі, що, що нас будуть милувати потім. От шукаю, от, от буде тут колись щось потім, от тут ще буде трояндочка потім, щоб постійно було це благоухання. Слава Богу, слава Богу, подяка нашому Господу за оце творіння, яке Він творив з любов'ю, що ми можемо приходити, милуватися. О, а аромат не можу вам передати, наскільки духмяний. Алілуя, слава Богу! В цій красі, в цій красі від Господа хочеться співати і дякувати Йому і за дощик, і за небо, і за ці троянди, і за ці дерева. Алілуя, слава Богу, слава Богу! За все тобі, Господь, подяку несу. Ти викупив від смерті душу мою, І буду я звіщати по всій землі про те, як милостивий до мене ти, вся слава тобі, мій Господь, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З хреста стікала кров святая твоя, гріхи змивала, очищала сповна. Одежу правди мені спас подарував, і я навіки викуплений став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю, і благодаттю я твоєю живу. Хай знає кожний, чує із моїх вуст про те, що живий Господь Спаситель Ісус. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус, завжди, Ісус. Слава Богу, слава Богу, навіки йому слава. Алілуя, алілуя. Інколи ти думаєш: Господи, дякую тобі, що пішов оцей дощик, і що ти не інколи, а завжди, що пішов цей дощик. Да, я не поїхала на море, але ми сьогодні побували в такій красі, слава Господу, що я могла вдихнути цей аромат і передати вам те, що маю, те даю. Алілуя! Подивіться, наскільки вони різні, ці кущі такі високі, а ці маленькі, але теж такі класні. По-своєму, кожний кущик по-своєму, кожна трояндочка по-своєму. Навіть на одному кущеві одні більш такі насичені, інші менші. Хтось каже, ну тому що вона вже довго цвіте. Можливо, можливо, але вони ж різні, слава Богу. І в кожної троянди свій особистий запах, своє благоухання. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора в слові, вчора читаючи Слово Боже, були, був один такий вірш. Мир даю вам, мир даю вам. Алілуя! Слава Богу! І Господь дає нам мир. І так добре, щоб ми перебували в тому мирі як можна довше. І так добре, щоб ми зберігали отой мир. І якщо приходять якісь в нашу, в наші серця, в наші думки тривоги або непорозуміння, знову і знову це вірш. Мир даю вам, до миру покликав нас Господь. Алілуя, слава Господу! Господь не закликає нас, знаєте, щось доказувати, сперечатися. Він покликав нас до миру. Але, але існують такі... Е, е, Існують інколи такі переживання, з якими Господь, коли побуджує ділитися, потрібно ділитися. Адже написано ще так, що коли іде, іде якась суперечка, то народжується істина. Не знаю, де це написано, але такий вислів є. Вчора в нашій церковній групі був виставлений ролик із назвою «Жінка в церкві хай мовчить». І да, звичайно, є таке місце писання в Біблії, в якому закликає апостол Павло, що жінка в церкві хай мовчить, і хай іде додому, і запитує у чоловіка все, що там їй не зрозуміло. І це питання уже, знаєте, піднімалося неодноразово, неодноразово. І навіть колись, можливо, не знаю, не пам'ятаю коли, уже я записувала ролик на цю тему, але знову піднялося це запитання, і воно мене, знаєте, трішечки зацепило, тому що я теж жінка. І я на хвилинку уявила собі, якби наші всі сестри замовкли. От замовкли, взяли отой вірш, який казав отам брат, що е, се, е, жінка в церкві хай мовчить. І от вони замовкли. І замовкло без зібрання.
Тому що, коли співають жінки, хто співає в церкві найбільше? Співають жінки, співають жінки, да, є брати, звичайно, але їх так небагато. Більша частина в церкві співають жінки. Уявіть собі, вони замовкли. Вони замовкли, адже взятий вірш, жінка в церкві хай мовчить. І ми, коли беремо оце вірш і кажемо «мовчи, мовчи», бо тут в Слові Божому написано, що ти в церкві повинна мовчати. І ми беремо, і хтось каже, ну що ти утруєш? Ну, якщо ми вже беремо, і вже ми хочемо це, щоб було на стопроцентово так, то хай замовчать і не співають. Якби замовкли в церкві жінки, сестри, то б, знаєте, позакривалися всі недільні школи, тому що в церкві жінка хай мовчить, хай мовчить. А далі, якби сестри позакривали свої роти і не проповідували Євангеліє, то дуже мало, знаєте, такий малий процент би було наповнення церков, тому що в церквах дуже багато жінок, і вони насичуються, насичуються Словом Божим, і йдуть, і проповідують Євангеліє. І в тому ролику був такий, знаєте, кадри. Кадри було того, що, що там троє жінок були рукоположені на пасториць, і що це проти Божого Слова, що жінка не може бути пастором. Знаєте, я скажу про себе, я скажу про себе. У мене уже на протязі більше десяти років у мене в школі є викладання християнської етики. І на чотири роки, навіть на три, в першому класі немає християнської етики. Вона тільки другий, третій і четвертий клас. Мені дані ті діти, і я для них пастор. Да, не рукоположений, ні-ні-ні. Я і не, е, е, я і не біжу, і не хочу цих е, почестей, ні-ні-ні, і цих звань. Знаєте, о, рік тому я дивилася фільм «Я обираю рай». І там, коли отому священнику запропонували оту папську е, шляпу, то він аж засміявся і сказав: ні, я обираю рай, мені не потрібні ці почесті, мені не потрібні ці звання, я обираю служити Господу. І він не обрав ті, тих санів, які йому пропонував папа. Він залишився разом із дітьми. Але, але я не мовчу, я жінка. І якби я замовчала, то б оці діти, які дані мені на короткий час, вони б не почули Слова Божого. А ще у нас в місті є така християнська студія «Росток». І знаєте, там теж служать жінки.
Там теж служать жінки. І вже понад десять років, уже п'ятнадцять років точно тій студії, тому що я вже років дванадцять служу там. І там проповідують Слово Боже теж жінки. Теж жінки. І це теж церква. І уявіть собі, жінки почули це слово і сказали, нам потрібно бути слухняними. І замовкли, і замовкли, і замовкли. І що тоді? І що тоді? Дивлячись цей ролик, там були фотографії деяких жінок. І одна із цих фотографій була Джойс Майер. Зараз жінка, яка проповідує, яка пастор, яка служитель Божий, яка збирає дуже велику аудиторію, і послухавши її проповіді, знаєте, хочеться жити. Вона іде і проповідує Євангелію, радісну звістку, радісну звістку. Вона іде і проповідує істини, які підбадьорюють, які окриляють, які дають прагнення іти і проповідувати Євангеліє і жити. Її особисте життя – це настільки подвиг. Її гвалтував батько понад декілька років, але, але вона знайшла в собі сили, укріплюючись Господом, пробачити батька, пробачити, проповідувати йому Євангеліє і в старості іще піклуватися про нього. Отого, хто приніс їй скільки болі. Невже, невже це не диво? Невже це е, не є підставою того, щоб слухати оту жінку? А якби вона замовкла? А якби вона замовкла? Ми знаємо, ми чули всі про Кельман Кульман, яка так рухалась в Дусі Святому, яка, проповідуючи Євангеліє, через яку Бог так сильно діяв, що вставали хворі і покидали свої коляски ті інвалідні. Дух Святий рухався через неї. У неї скільки було сили Божої і слави Божої на її служіннях. А якби вона замовкла? А якби вона взяла отой вірш і сказала: ні, написано в церкві, хай жінка мовчить, то б так багато людей так і залишилися в тих інвалідних візочках, так багато людей би й не почули то Євангеліє, і душа полетіла б в пекло. Тому таких свідоцтв, таких гарних свідоцтв про жіноче служіння, їх дуже-дуже багато. Тому, милі мої сестри, милі мої сестри, не змовкайте, не змовкайте, говоріть, співайте для Господа, піднімайте свої руки вище, підносьте свої молитовні слова, не мовчіть. Якщо вас Господь побуджує бути Бути служителем на ниві Божій, не мовчіть. Покладайтеся на Господа і говоріть. Знаєте, там у Голгофського Хреста були жінки. Один тільки Іоанн залишився. В чоловіки всі порозбігалися. І залишилися жінки, які стояли отам у Христа Ісуса Христа і, і своєю присутністю, я точно знаю, своєю присутністю вони підбадьорювали його. Коли Ісуса Христа уже поклали в гробницю, і в той перший день до тієї гробниці прийшли жінки. Чоловіки в страхові там сиділи. І хтось скаже, що ти принижуєш чоловіків? Я не принижую, я кажу факт. А жінки пішли. А жінки пішли. І за Ісусом Христом також ходили жінки. Да, ми не читаємо, щоб Він їх посилав по двох, як тоді чоловіків, але вони були при ньому. Вони теж своїм життям проповідували Євангеліє. Алілуя, слава Господу! І коли Ісус возносився на небеса, отам, на отій горі, я вірю, я знаю, що серед отих апостолів були і жінки, і їм теж було призначене це слово. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Адже Біблія написана не тільки для чоловіків, вона написана і для нас, і для жінок. І наша праця у Господі, і наша праця для Господа, вона йому дуже-дуже приємна. Вона йому дуже-дуже приємна. Тож, дорогі мої сестри, дорогі мої сестри, Господь покликав вас також іти і проповідувати Євангеліє. Господь покликав вас бути служителями нового заповіту. Господь не цурається вашої праці, навпаки. Він каже, моя кохана донечка, ти виконуєш той заповіт, який я заповідав тобі. Ти не мовчиш, ти йдеш і проповідуєш Євангеліє, ти співаєш в мою славу, ти навчаєш дітей корисному, ти йдеш до отих низменних, яких, від яких уже всі відвернулися, а ти за них молишся, ти не мовчиш, і твоя молитва, вона почута, вона долетіла до престолу благодаті. Алілуя! І я відповім тобі, каже люблячий Господь, каже люблячий Господь. Алілуя! Слава Господу, слава Богу! Тож, я ні з ким не хочу сперечатися, я хочу просто підбадьорити сьогоднішньому цьому посланні моїх любих сестер і сказати, що вас Господь так сильно любить. Він не хоче, щоб ви мовчали. Да, Він не хоче, щоб ми сварилися, щоб ми там е, перемивали один одному кісточки. Цього робити не потрібно. Цього, звичайно, робити не потрібно. Але те, що лагідне, те, що любов, те, що надихає, те, що підносить, те, що дає радість, хай тече з наших вуст, хай тече з наших вуст. І борони нас, Боже, взявши оцей вірш, знаєте, бути лінивими, бути як отой раб, який взяв ото, отой свій талант, закопав і оцим віршем прикрився. В Біблії написано, жінка хай мовчить, тому я собі буду мовчати і чекати, коли прийде Господь. Так теж можна зробити, розумієте? Але борони нас, Боже, це робити, борони нас, Боже, бути ледачими, борони нас, Боже, бути тими невірними, тими невірними. Допоможи нам, Господи, бути постійними у Твоєму покликанні. Допоможи нам, Господи, славити Тебе, Твоє ім'я голосно, голосно, щоб весь світ почув, який ти дивний, який ти чудовий, який ти милий, щоб весь світ почув Твоє святе Євангеліє і якомога більше людей спаслись в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господь сьогодні щиро всіх поблагословить, і хай сьогоднішній день наповниться благоуханням приємним в ім'я Ісуса Христа. Амінь.